Привіт! Ви на каналі Олег АС. І ми, прогулюючись по виставці у Гановері, побачили знайому назву. А це безпосередньо Torsus, який ми бачили, такі транспортні засоби використовують наші військові. І було дуже цікаво побачити тут українську продукцію. І нам зараз розкажуть про те, де виробляється ця, цей автомобіль, на якому заводі і в чому саме полягає українська складова. Вахтанг, да?
Так.
Доброго дня, Вахтанг.
Добрий.
Мене звуть Олег. Дуже радий вас побачити у Гановері. Це, я так розумію, ваша продукція, яку можна показувати у Європі, яка сертифікована для Європи.
Да, не тільки показувати, але її реально можна і купити.
Да.
Вона дійсно сертифікована по а, всім стандартам а, для використання на дорогах а, всіх країн Євро, Євросоюзу.
Угу.
Пройшла всю сертифікацію тестування, тому, звичайно, можна її купити як і в Україні, так і можна купити в Європі, а також можна купити поза Європою в інших континентах.
І ми бачимо, що ви е, стоїте в одному ряді е, з іншими Volkswagen'ами, е, які тут е, на стенді безпосередньо Volkswagen, тобто ви пройшли омологацію Volkswagen також, так?
Да, звичайно, на стенд просто так нас би нам не дозволили би стати, тому ми є і партнер Volkswagen. Це модифікація, яка була замовлена самим безпосередньо Volkswagen, всі комплектації, і її спеціально робили під виставкою, потім вона піде на інші виставки.
Угу. А що безпосередньо робиться е, з цією машиною? Тобто вона зроблена на базі крафтера, так?
Так.
Тобто ви берете базове якесь шасі крафтера, фургона чи мікроавтобуса зразу.
Угу. Угу.
Яким чином от відбувається процес?
Щодо виробництва, там дійсно ми замовляємо машину, її готують з доволі специфічній комплектації під потреби саме використання позашляхового.
Угу.
Це трошки незвичайна машина з трошки незвичайними опціями, але да, базове ядро виготовляється Volkswagen під нас в доволі специфічному кузові. Потім наша модифікація починається від модифікації двигуна, модифікації ходової частини, модифікації наружних елементів для збільшення углів в'їзду-з'їзду, модифікація або створення салону всередині, і так ми виготовляємо комплектну цілу, цілий автомобіль.
Угу. І це дає вам змогу назвати його фактично власним брендом, да? Тобто це вже не Volkswagen, це вже Torsus.
Звичайно, тому що а, наша там не додаткова вартість, але а, найбільша а, цінність тим, що а, ми не збираємо це там просто з якихось компонентів. А машина починає своє життя або розробку з того, як вона буде використовуватись. Ми робимо аналіз ринку Як і ким використовується, в яких умовах, які є потреби. Після цього працюють дизайнери, які роблять перший скетч-дизайн, потім вони роблять industrial design, потім вона йде в інженерію, потім вона тільки йде в виробництво. Тому всі елементи, як вони зараз на цій машині, були створені всередині нашої компанії Pulsar. Конкретно ця машина створена в Україні, і вона на, і через це вона не, не тільки зібрана, але й створена в тому шейпі, який зараз є.
Угу. В неї е, український він, чи це ще е, він, скажімо,
Ця, ця конкретна машина має європейський він.
європейський він? Е, у Volkswagen, в принципі, ж є повнопривідна модифікація крафтера. От чим саме Torsus вирізняється від звичайних крафтерів? Повно чотири на чотири.
Крафтер дійсно, вони мають версію чотири на чотири в, в ваговій категорії до чотирьох тонн. А, наприклад, п'ять тонн вже це йде там певний рівень конверсії. Щодо там того, як вона а, відрізняється, а, Крафтер, який чотири на чотири, він не змінює кліренса, він додає ще а, одну ось, яка може обертатися.
Угу.
А, для того, щоб досягти позашляхових а, властивостей, для того, щоб машина була в стандарті heavy duty, для того, щоб її не боятися зламати, рухаючись по не асфальтовому покриттю або не мокрому, або засніженому, ми піднімаємо машину, ми доволі високий кузов піднімається на сто десять міліметрів, ми змінюємо сам принцип ходової щодо жорсткості амортизаторів і як вони відпрацьовують позашляхову ем, покриття.
Властивостей. Трасу, да.
Да, а, тому що стандартний пресетап крафтера – це все ж таки рух, ем, ем, переміщення по асфальтному покритті. А ми змінюємо диски, ми змінюємо гуму. Гума для оффроуд світу – це доволі важливий параметр.
Угу.
І також е, змінюються інші елементи. Наприклад, додається повний захист двигуна, вона використана в формі лежні для того, щоб якщо ви наїжджаєте на якийсь е, об'єкт, ви сосковзуєте нього, він не може зачепити інші елементи, які всередині. Що дає можливість для водія не обирати, як їхати або об'їжджати, але коли потрібно високошвидкісне переміщення по оффроуду, це для цього зроблено захист двигуна. Також, наприклад, всі елементи мають брізери для того, щоб машина, коли вона рухається довгий час в глибокій воді, вона не наковталася води.
Для цього є шноркель вивед...
Є шноркель для воздушного, для двигуна і є окремі бризери в самої машині для трансмісії, для диференціалу, інших елементів, які потребують доступу до повітря, але знаходяться знизу.
виведений. Крім того, я бачу, що тут е, модифіковані бампери, які покриті е, такою не царапаючоюся поверхнею. Да?
Угу.
Е, тобто це також от елементи, які ви привносите в цю машину?
Да, щодо самого бампера, дійсно, він покритий спеціальним полімером з торговою маркою Linex. Він надає не тільки не те, що його неможливо пошкрябати, можливо, але би треба постаратися, але загальну плотність матеріалу, тому він для важкого використання. Дійсно, ми змінюємо бампер, тому що ми хочемо отримати кращі угли в'їзду-з'їзду, а також є модифікації з таранним бампером, які неможливо встановити на стандартний крафтеровський бампер, через це воно йде в одному комплекті. Загалом ми машину розглядаємо як комплектну машину, це не там зміна виключно, там, наприклад, ходової частини або там екстер'єрних рішень. Ми, коли створюємо машину, ми через її використання хочемо і а, а, дати повний спектр для водія або для власника автомобіля. Через це, наприклад, всередині, якщо ви побачите, там можуть бути різні а, типи сидіннів, є максимальна версія з п'ятиточковими ремнями безпеки. А, для того, якщо вам машина надає можливість а, рухатись а, по, скажімо так, важкій території, важким умовам, а, має бути надана безпека для пасажира в макс-, на максимальному рівні, тому що всяке може там а, відбуватися.
Угу. Взагалі, от, скажімо, який відсоток втручання саме вашої компанії в базовий крафтер і що, що маєте на виході?
А, ви знаєте, з відсотком мені важко так сказати, ми, мабуть, навіть його не, ніколи не рахували, є він там відсотків щодо вартості, а, але просто нема такого крафтера, який би виконував би таку, такий же функціонал. Тому це, ну так, по відсоткам важко мені сказати. Від крафтера ми хочемо сказати, що залишається велика частина кузова і залишається силова установка в певній її модифікації.
Угу. І хто споживач цих автомобілів? Тобто це е, туристичні компанії, чи це буде автомобіль для е, мілітарі, там, для поліції?
Насправді можуть бути усі, і туристичні компанії, і military або law enforcement. Використання може бути як Нацгвардія, так і поліція. Використовуються можуть для rescue операцій. Використання майже безмежне. Також такі машини часто використовуються для ремонтних станцій, коли потрібно щось ремонтувати безпосередньо на місці поза, поза містом або поза доріг, тому що маємо однооб'ємний кузов і виконання всередині може бути будь-яке.
Угу. І у вас е, в лінійці зараз дві е, моделі, да? Тобто одна на базі е, МАН чотири на чотири, е, інша на базі Крафтера. Е, Чи є в планах там е, виконання на базі там транспортера та інших моделей Volkswagen?
Ні, насправді ми а, зараз будемо виключно в цих двох моделях. Ми збільшуємо там свою компетенцію. Є багато компаній, які працюють з транспортерами. Вони вже мають свою компетенцію, вони там розвинулись. Ми не хочемо там повторювати велосипед, а, і їх потрібно да, доганяти.
Сконцен- Сконцентруєтесь тут, да.
А ми в, тут ми першопрохідці, тут ми створимо свою компетенцію і будемо так і продовжувати.
Угу. Добре, е, побажаємо вам успіхів. Е, Дуже було цікаво побачити саме українське виробництво на виставці у Гановері. Е, Це, е, ну, на, на моїй пам'яті е, майже перше таке, е, перший такий дебют. Я бачив тільки автобусних виробників і дуже е, радий, що е, наші компанії пробиваються на європейський ринок. Е, Це був канал Oleg A S, е, це Вахтанг, власник цієї компанії. Е, І е, нам дуже приємно було це побачити і показати вам. Підписуйтесь на канал, е, пишіть свої коментарі, що ви думаєте про цю е, а- автівку.